Жінка лежить у ліжку з коханцем. Телефонний дзвінок. Чоловік: "А, Люба, а чим зайнята?" "Ха-ха, чекаю на тебе. А, а я у справах фірми, ну із Сергієм, у офісі. Повернусь уже зранку. Ой, багато роботи. Ну, добре, котику, чекаю." Коханець: е, така хто дзвонив? Ха-ха, чоловік. Сказав, що повернеться вранці. Ха-ха, він із тобою у офісі. Вау. Пішла дружина від чоловіка до іншого. Через деякий час повертається і питає: "Ха-ха, ти мене пробачиш?" Ну, за те, що пішла, пробачаю. А за те, що повернулася, ні. Фу, ну і спека, капець. Йой, ну і добре, літо ж, тепленько. А, а тепер холодно, бррр. <laughs> Так добре ж, не жарко. От блін, понеділок, знову на роботу. Тьху ти, так класно ж, грошей заробиш. А, утопіть хтось цю життєрадісну тварюку. Ура, ура, ми йдемо пірнати. Ну капець. Галя, ось я дивлюся на тебе і не можу зрозуміти, як Бог створив тебе таку гарну і таку дурну. Хе-хе, то це дуже просто. Гарну, щоб я подобалася тобі, а дурну,
Щоби ти мені подобався, сонечко.
А скільки тобі років? Хе-хе, непристойно задавати жінці такі питання. Так, так, ну гаразд. А коли в тебе день народження? <laughs> двадцять четвертого березня. А якого року? Ой, та не повіриш, кожного. Багато хто чув про ім'я японського фахівця з якості доріг Тояма Токанава. Але мало хто знає французького безхатька – п'яницю, де п'є, там блює. Яку б дурість не придумала голова, що б не сказав злий язик, що би не зробили криві руки, куди би не принесли скажені ноги, за все дістається дупі.